Дуже, дуже цікава ситуація в тому, що ну, якщо це так, як ми зрозуміли з вами, так, що люди протестують проти Л Г Б Т, кажуть, ну то слухайте, чого тоді якби їх беруть просто і затримують, на підставі чого? Вони ну, не становлять ні суспільної небезпеки, ні громадської загрози будь-якому правопорядку вони не вчиняють, вони просто мирно стоять, люди, видно ж, причому молодь. Ну, мені здається, що це ну, не належить на даний час такі дії е, в правовому полі, що вони взагалі не стосуються будь-яких дій по правопорядку.
Е, які ваші поради громадянам України в таких ситуаціях поводити і під час подібних заходів, і постфактум, якщо відбулося те, що відбулося зараз?
Якщо було, якщо е, окей, звертайтеся до...
Яка адвокатська, можливо, рекомендація? Да?
У нас є дуже багато хто громадянсько активних адвокатів, хто зараз військовим допомагає, хто у вільний від роботи час готовий е, захищати людей, які зазнають там якихось, я не знаю, утисків mm. для, за свої там, можливо, політичні, релігійні чи будь-які переконання. Mm. Завжди користуються юридичною допомогою. Ніколи не, ну, не зволікайте отак, що відбулося, і зараз е, в зворотньому напрямку треба розібратися підстави, причини і взагалі, що це відбулося. Так? От зараз ми будемо розбиратися, наприклад, нам mm-hmm. треба хоч щось побачити. Якби був там хоча б один адвокат, там в райвідділ, чи не знаю, куди їх доставляли, прийшов би і сказав би, будь ласка, от мій клієнт, наприклад, три години був затриманий, mm-hmm. питання, дайте протокол затримання, на підставі чого він затримався, по якій статті, як мол, і яку конкретну норму адміністративного там, чи кодексу він порушив.